Так, друзья, всем привет. Сьогодні будемо знімати оцю бочку. Вчора поспилювали. Зараз завели трактор, у нас мінус 10. Ну, завівся нормально, гарячою водою залили. У нас тут не тосол, нічого, гарячої води налили. Джирки завівся. Ну, на 24 заводиться легко. Зараз цепляємо цей культиватор, оттягуємо його до склада туди і там його і поставимо, наверное. Може, не знаю. А може, тут його бросимо зараз, а потім назад затягнемо. Зараз будемо, ми відкрутили цепком і будемо піднімати. Бочку піднімемо. Будемо сюди ставити оцю квадратну. Ну, буде не кругла, то що ця, вона вроді би і двох ета, ну а вона згнила. Там її, вона двойна, бачите? Тут, бачите, піднімається. Зараз спробуємо її зірвати. Я думаю, що ми витягнемо його. Бочку знімемо, тоді це так же само либо зацепимо, витягнемо. Нам треба раму достати. Не знаю, чи сьогодні цю будемо з ним витягувати. Треба раму достати, подивитися колеса. Якщо колеса пробивані, треба все зробити, а тоді будемо ставити квадратну бочку. Отакі діла. Ну, зараз цепляємося. Хай трошки масло нагріється, бо холодно. І будемо щось робити. Так, притягнули ми його сюди. Тепер тут будемо, всі вони тут будуть стояти. Той ми вже розібрали, колеса зняли. Я закрию. Отак. Ну отак тепер. Зараз притягнемо ще ж з бочки раму і там підзніму, покажу. Зараз як будемо знімати, теж підзніму.
Так. Зняли бочку, притягнули отакі ось, бачите, колеса. Ну, зараз попробуємо підкачати. Тут ще отака фігня. Ну, йому, наверное, хана, а може і ні, там вроде би. Зараз подивимося. Ні, треба буде знімати, дивитися, що воно і як. Ну, пусті, то пусті. Ну, зараз підкачаємо, подивимося, що воно буде, поставимо його. Воно тільки в нас годів 10 стоїть. Отак от. Туди поставили культиватор. Не важка бочка, ну вона не сильно товста. А сюди ж хочемо квадратну поставити. Це все треба зачистити, покрасити. То що будемо воду возити нею. Подивимося, для чого вона нам треба буде. Хочемо зробити бочку, а там уже як зробимо, тоді вже скажу, для чого вона. Нездорова тут буде на 2,5 куба вона, ну може 3, не більше. Поставимо. Ну, зараз подивимося, якщо накачає, включуся, підзніму, покажу. Так, отцепили, накачали. Коротше, наверное, будемо робити оце колесо. То що я ж кажу, тут оця фігня, вона підпускає, понакачували по двойки. Подивимося. Тут вроде би нормально. Це колесо. Ну, подивимося, як воно постоє недільку, наскільки чи спускає, чи ні. Якщо спускає, то вже лучше раз розібрати його.
Трошки потепліє, зачистимо раму, покрасимо в чорний, як все нормально, щоб не гнила. І поставимо сюди бочку. Ну, тут не здорово, я ж кажу, вона десь буде ось до отсюдова стоять. Тут кругла стояла, ну вона тут на стрімянках, а ми просто поставимо, приваримо і все. Ну а там буде видно. Покрасимо, щоб ще годів на 100 було. Ну, а зараз ми займаємося вообще культиватором. Познімали колеса, поробили, там будемо наварювати. Ну то підзніму, теж покажу. Це ми сьогодні так зняли, поки є время. Зняли все. Стару бочку. Тут поріжемо на металолом, що тут кругла була, що то знімали. То що з нею толку не буде ніякого. Зріжемо все і все на метал. А це що хороше, оставили, поставимо сюди квадратну, теж її покрасимо. Буде працювати. Та її тут, ну ось очки. Тут взагалі на цьому її ніхто, мабуть, ніколи. Так трохи тягали, взагалі вироботки немає. Я ж кажу, вона у нас вже годів 10 стоїть, мабуть. Ну, а колеса подивимося, що тут можна придумати. Зробимо. Нам нею небагато тягати воду. Ну, а так, вже готуємося до сезону потрохи. Я ж кажу, колеса туди ставимо, поставимо, зробимо і тоді підзніму. А може ще підзніму, ну а так. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.